Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Комариця Олександр Петрович. Позивний «Саша Медик», старший сержант 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Народився 10 червня 1970 року в селі Конятин Вижницького району Чернівецької області. Був старшим сином у родині Петра Івановича та Ганни Костянтинівни Комариць. Батьки виховували Сашка відповідальним, працьовитим, розумним та дисциплінованим хлопчиком. Ще з дитинства він був опорою для найріднішої матусі, яка завжди чекала його поради, підтримки та допомоги. Після закінчення Конятинської школи вступив до Вашківецького медичного училища, де здобув фах фельдшера. Олександр був дуже талановитим і здібним, а медична справа стала його призначенням. Після навчання одразу отримав скерування на роботу у фельдшерсько-акушерський пункт, що на хуторі Плай. Також працював у бригаді швидкої медичної допомоги. Із 1995 року у Конятинському ФАПі. Зарекомендував себе справжнім фахівцем своєї справи. Ніколи не відступав у труднощах та допомагав тим, хто потребував підтримки. Його двері були відчинені завжди і для всіх. Олександр врятував багато людських життів, мав золоті руки і добре серце. 20 травня 1995 року одружився з коханою дівчиною Світланою. Вони створили чудову сім'ю, в якій народилося дві донечки – Юлія та Ірина. Олександр був справжнім чоловіком та батьком, який робив заради своїх найдорожчих усе можливе і неможливе, розповідають рідні. Для дітей він був силою, опорою та найбільшою гордістю. Показав приклад справжнього чоловіка, батька, майстра на всі руки. Про що б його не просили, він міг усе. Ми постійно будемо ставити його в приклад просто тому, що він на це заслужив. Із 2010 до 2020 року Олександр Комариця був головою Конятинської сільської ради. Всі знали його як чесного і мудрого керівника, порядну, розумну і щиру людину. Людину, яка вміла слухати і почути, допомогти і підтримати, вирішити будь-яке питання. Завдяки йому у рідному селі було зроблено багато добрих справ, хоч це було також нелегко, та Олександр завжди старався, тому що ставився до своєї посади дуже відповідально. Він не мав часу думати про себе, про своє здоров'я, хвороби. Він ніколи не скаржився, а ніс свій хрест і був людиною від Бога, кажуть односельчани. У 2022 році став на захист своєї країни. Пішов зі словами: «Я не йду на війну вбивати, я йду, щоб рятувати, захищати і вберегти молодих захисників».
Служив бойовим медиком 3-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону військової частини А-4007. Проте Олександр надавав не лише медичну допомогу, а й морально підтримував поранених бійців. З честю і до кінця виконував свій військовий обов'язок. До останнього тримав бойовий настрій і був напрочуд сміливим, умів знаходити позитив навіть у найскладніших ситуаціях. Та, на жаль, боєць загинув 29 квітня 2022 року у селі Василівка Покровського району Донецької області, потрапивши під ворожий мінометний обстріл, рятуючи побратимів. Йому навіки 51. Свій останній спочинок знайшов 1 листопада на кладовищі рідного села. У пам'яті рідних, близьких, односельчан Олександр Комариця залишиться чудовим батьком, коханим чоловіком, люблячим сином, найкращим братом, дідусем, тестем, сватом, хорошим лікарем та вірним другом, який залишив значний слід у душі кожного, хто його знав. Встиг зробити дуже багато хороших справ та мав ще багато планів та мрій на майбутнє, яким, на жаль, не судилося здійснитися. Вічна пам'ять і шана героєві.